Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. І ми спочатку поїдемо в майстерню, прокачаємо двигун та ходову частину нашого танку. Так що давайте швидко, і чим швидше ми зробимо, тим почнемо якнайшвидше мордобій. Так, все тут екстра стоїть. Все стоїть, підвіска. О, підвіска демпфер крутящого моменту. Регулятор кутів, встановлення колес, гвинтова регулююча підвіска. Непогано. Прямий вприск, закису азоту, резина. Резина і так гоночна стоїть максимально. Преміум — це коли боса переможемо. Так що тепер погнали. Ого, як женеться наш танк. Правда, двигун ми не прокачували, на жаль. Ось так. Тепер чорний список. Парі. І давайте почнемо мордобій. О, привіт, копчику. На жаль, в мене, як говорять, я тоді переснімав і я виконав, як говорять, за кадром, ну, можна так сказати, парі одне. Так що давайте швидко наберемо рівень погоні. Не погоні, а, як говорять, переслідування. Ось так ми попровокуємо поліцейського, який хоче мене затримати. Ось так. Ось так. Що, бачиш, копчику, як треба їздити? І куди ти врізався, копчику? Ось ти, ось тобі. О, там ще один копчик. Ось так. Ха. Одне в одного врізались, називається.
4 Дельта 21. Сообщите последние данные.
Що ти там мені намагався? Підсрачника дати намагався? Ну все, милосердя не очікуй від мене.
Внимание, статус погони 2.
Погнали.
Он развернулся, едем обратно.
А вже ж. Ну, спробуйте. Ха-ха-ха. Так тобі й треба, копчику. О, чорні з'явилися. Погнали. Ось тобі. Ось тобі. Ха-ха-ха. Ось так, ідеально. Повикручуємося. Раз, годі викручуватись. Зараз підсрачника дамо. Ось тобі підсрачник, скотиняка. Так, блін, пікап. Ось так, по машинам. О, коп, коп, коп. Копи, копи. <laughs> О, не можеш просунутися? Ха-ха. О, блін. О, блін, в лісовоз прям. Ні-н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 і. Стій, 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 стій. Почекай мене, я зараз приїду. Ось і я. О, назад, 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 назад. Давайте проїдемо. Та не стій, копчику. Ти що там застряг, копчику? О, ні. Ну і куди ти? Поїхало. Ого! І куди? Туди нам?
Внимание, погоне присвоен статус 3.
Ось вам, скотиняки. Ось вам, скотиняки. О! Кого я бачу? Вже третій рівень. Ось вам, скотиняки. Так, тепер нам треба не розслаблятись. Головне не розслаблятись. Інакше таке буде. Ось так. О, блін, вантажівка. Ох, нічого собі. Нічого собі носороги ще підв'язались до мене. А вже ж на то великий риск. Ось такий риск. Ризик, точніше.
О, огорожа. Зараз прискорюємось. Ось вам, скотиняки. О-хо-хо-хо-хо. О, два прям джипа важких я підняв. Прискорюємось. Бо зажмуть мене. Ого, нічого собі. Не зажимайте, будь ласка.
Принято. Носорог 3-1.
А, та дайте мені лайно. Гаразд. Та не відставайте ви, копчики. Де ви? Ого! У фуру прям. Ось так, не розслабляємось. Ох, за підсрачник милосердя не буде. Прискорюємось. Я вже на максимальну майже виїхав. Та де ви, лайно собаче? Ось тобі. О, майже четвертий рівень. А вже четвертого рівня і гелікоптер, і шипи.
2-1.
Ого!
Последние данные.
Повезло, дуже сильно повезло.
Внимание, важное сообщение. Погоне присвоен статус 4.
О! І ці чорні приєдналися.
Не вышло, он прорвался. Окружайте его, не дайте ему уйти, берите его в коробочку.
А вже ж, як скажете.
10:33, 10:33. Высылайте все резервы. Код 3, срочно. Прикрытие будет через несколько минут. Проверяю другие каналы.
Давайте. Лайно, дощик. Що ви там відстали ви?
Попробую перекрыть ему дорогу. Прием.
Дякую, що підштовхнули. Ох, нічого собі. Що з тобою, лісовозе? Так, так, так. Сюди, сюди, сюди.
Ось так. Не відстаємо. Не відставай, копчику. Ох, блін, 12 секунд. А, воно ж там. О, нарешті огорожа з шипами. Ось тобі скотиняка. Сюди. Цього, блін, задній привід, але різко повернув, занесе. Ось вам скотиняки. Ось вам скотиняки. Не дарма його назвав танком. Якщо гусениці в танка цілі. Ось вам скотиня. Ох, нічого собі. Блін! Ні! Вони мене зажали реально. Вони реально мене зажали. Так, прориватись, вириватись прийдеться. Так. Не розрахував я це все. Ледь не упіймали. Ух, блін, шипи. Сюди. Ось тобі скотиняка. Треба й зменшити їхню кількість, щоб вони мене знову не зажали. Ох, блін, блін. Ох, ох, нічого собі. Вперед, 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 вперед. Тепер треба ще три огорожі з шипами. Та їх там не знаю скільки, 17 автомобілів. Ох, нічого собі. Добре, що на повороті це сталося. Ох, блін, ось тобі скотиняка.
Вот он действительно гонщик. Мы за ним.
Так, ще дві огорожі. Лайно. Та скільки ж вас тут? Ось тобі скотиняка. А вже ж, я з вами згідний. Так, прискорюємось, прискорюємось. Давай, закис азоту набирайся. Ось так. Аго, де огорожа з шипами? Ось вона. Об'їхали без проблем. Тільки не в тунелі, будь ласка, цих носорогів. Тільки не в тунелі, будь ласка. Ох. Я на максимальній швидкості йду. О, ні, гелікоптер. Гелікоптер, лайно. Ох, нічого собі. Лайно! Ні, давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Ах, зажимать. Ні. Та що це таке? Ух, повезло сильно. Повезло. Тепер треба в інше місце цих. Ай, ще гелікоптер не вийде сховатись. Гаразд, може по місту поїхати, щоб від них швидше відірватися. Ось так. Ой, ох, блін, промазав. Лайно. Лайно. Так. Лайно. Знайшли все ж знайшли. Все ж знайшли мене, лайно. Так. Лайно знайшли. Так, сюди. Ха! Як ти думаєш, де я?
Я упустил код 6. Прочешите квадрат.
Фух, сховалися.
В момент потери контакта код 6 ехал на запад.
Два ризика було того, що мене зажмуть і затримають.
Свяжитесь с постом 2 для получения схемы оцепления. Уточните
Подивимось, скільки всього рейтингу ми набрали.
сигналу.
Скільки? 600 касариків? То ви жартуєте. Хіляк. Цуценя вже готове, покажи йому, хлопче. Гаразд. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!